Доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Які енергії будуть впливати на нас сьогодні? А сьогодні на нас впливають Сонце, Маг і Суд. Енергія аркану Сонця дають нам нові можливості. День активний, динамічний, можливо, отримаєте приємну звісточку, або можуть бути зустрічі з друзями. Якщо був конфлікт, то сьогодні гарний час заключити перемир'я. А якщо отримаєте цікаву пропозицію або запрошення в гості, або відвідати якийсь захід, то поцікавтеся деталями. Як завжди нам рекомендує маг, інформації зайвої не буває. А ще сьогодні для вас можуть відкритися нові перспективи для реалізації. У особистих стосунках налаштуйтеся на взаєморозуміння і згоду. Сьогодні варто стосунки будувати на повазі і прийнятті партнера таким, як він є. Хтось сьогодні отримає свідчення у коханні, а хтось подарунок. Для тих, хто не в парі, може бути доленосна зустріч. Енергія аркана Суд дають можливість зробити прорив у складної ситуації, якщо ви виявите відповідальність за свої дії і зможете приборкати страхи. Тож порада на сьогодні: відкривайтеся новому, проявіть себе, свої таланти, рухайтеся далі, підкорюйте нові горизонти, більше спілкуйтеся із оточуючими. Сьогодні весь світ відкритий для вас. А я бажаю вам, використовуйте всі можливості, проявіть себе, заявіть про себе, покажіть себе. Миру вам, натхнення і успіху!